Двох ворожих ударів з реактивних систем залпового вогню «Торнадо» зазнала Костянтинівка. Тут пошкоджено лікарню, центр обліку бездомних осіб, приватний та багатоквартирні будинки, крамницю та кав'ярню, повідомляє начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Ураганами росіяни били по околицях Курахового, Гірнику та селу Дальнє. Зруйновані 6 багатоквартирних будинків та приватна оселя. Одна людина поранена, повідомив начальник Курахівської військової адміністрації Роман Падун.
Було пошкодження об'єктів цивільної інфраструктури, а саме була пошкоджена лікарня, приміщення Укртелекому, Укрпошти, також був пошкоджений відділ поліції. Зазнали пошкодження цивільний автотранспорт і службовий автотранспорт.
У промзоні Бахмута напередодні ввечері українські прикордонники відбили атаку вагнерівців, які намагалися атакувати один з опорних пунктів, повідомив пресофіцер відомства Ігор Лизогуб.
У найзапекліший момент бою нашу позицію атакувало одночасно 6 груп штурмовиків числа ПВК «Вагнер». Українські оборонці знищили окупантів з мінометів, каліберних кулеметів, а у ближній зоні закидували противника осколковими гранатами. Вбитими ворог втратив 29 загарбників, поранених нараховано не менше 40 осіб. Попри перевагу в живій силі та активне застосування артилерії, прорвати оборону на цьому напрямку противник не зміг.
Триває евакуація цивільних жителів Донеччини у більш безпечні регіони. Напередодні рятувальники Донеччини допомогли 39 людям дістатись до евакуаційного потяга у Покровськ, повідомляє прес-служба відомства. Олександр Забродін, Вікторія Алєксєєва, Суспільне новини, Донбас.